Усім привіт! Сьогодні хочу показати, як зробити нескладний макіяж на кожен день. Даний макіяж є універсальним, він підходить для роботи, навчання і просто для прогулянки. Якщо тобі цікаво, як зробити такий нескладний макіяж, залишайся зі мною. Почнемо свій макіяж із тонування обличчя. Особисто я буду використовувати BB-крем, оскільки в ньому вже є і тональний крем, і зволожуючий крем, це прискорить процес нанесення макіяжу. Я буду використовувати BB-крем від Garnier у відтінку Medium. Буду я його наносити руками. Цей BB-крем зимою є мені трішечки затемний, але я буду використовувати світлу пудру, а також хайлайтер, і він зрівняється із тоном моєї шкіри. Плюсом BB-кремів також є те, що він підлаштовується під тон вашої шкіри, а також у ньому не дуже багато відтінків, що спрощує вибір саме вашого тону. Далі ми переходимо до області навколо очей. Я буду використовувати Garnier кофеїновий ролик 2 в 1, це уход плюс коректор. Таким чином, це також спрощує макіяж, оскільки тут уже є і зволоження, і тонування. У мене відтінок 01. Розташовую я це все також пальчиками.
You can't see me now, lying in the mess
Припудрюємо наше обличчя. Я буду використовувати компактну пудру від Max Factor, а також пушисту кісточку.
Can't hear these cries coming from the part of my heart that should never say goodbye. But tonight, everything I've ever had, let go from your eyes. Everything you wanted me to know.
Переходимо до оформлення наших брів. Я буду використовувати темно-коричневий олівець для брів. Розташовуємо це все кісточкою для брів.
Для макіяжу очей ми будемо використовувати ось таку палетку від Fluor. Дана палетка є бюджетною, а також компактною, її можна взяти з собою в дорогу і не жалко буде, якщо раптом вона поб'ється. Тут також є ось така кісточка і з другої сторони двохсторонній спонжик. Але я б радила використовувати не кісточку, яка входить в набір, а ось такі три кісточки. А саме плоску кісточку, кісточку олівець і кісточку-бочечку. Кісточки потрібно брати натуральними, таким чином ви економніше будете використовувати ваш продукт. І так, почнемо із плоскої кісточки, і нею ми будемо набирати ось такий білий відтінок. І наносимо його на всю рухому повіку ока. Далі кісточкою-бочечкою ми набираємо ось такий сірий відтінок. І наносимо поверх складки повіки. Кісточкою із загостреним широким кінцем ми наносимо чорний колір. Таким чином ми додаємо глибину оку. Трішечки заходимо на нижню повіку. Ось такою натуральною, плоскою, зрізаною з обох боків тонкою кісточкою ми набираємо самий світлий відтінок у палітрі. І наносимо його в область під бровою, а також в кутик ока. Розчісуємо наші вії, а також знімаємо залишки тіней і наносимо туш для вій.
You can't see
І так, я оформила друге око, наносимо бальзам для губ і переходимо до контурування обличчя.
and you
Контурування обличчя ми почнемо із бронзера. Особисто я буду використовувати темну пудру від Max Factor. Також я буду використовувати ось таку скошену кісточку. Контуруємо наші скули.
But tonight,
Небагато бронзера на лоб,
I've ever had let
на нижню частину обличчя, западинки біля підборіддя,
me to know.
боки носа. Далі я беру трішки меншу пушисту кісточку, ніж для пудри, і наношу рум'яна.
І трішечки хайлайтера, щоб наше лице сяяло. Якщо у вас немає спеціального хайлайтера, ви можете використовувати тіні для повік. Особисто я буду використовувати ці ж самі тіні, які ми використовували для очей, і наноситиму я саме світлий відтінок. Ось такою плоскою кісточкою. Наносимо на верхню частину скули,
Days slip by me now, running from the past that we had when we used to own this town.
на спинку носа, над верхньою губою
But you won't see me cry. And knowing that's the start of a part where I'll never wonder why.
і над підборіддям. Для губ я буду використовувати ось такий рожевий блиск для губ.
But tonight, everything I've ever had let go from your eyes. Everything you wanted me to know.
Ось такий макіяж у мене получився. Даний макіяж підходить на кожен день, на роботу, на прогулянку, на навчання. Дякую, що провели цей час зі мною. Якщо тобі сподобалося це відео, постав лайк, а також підпишись на мій канал. І до нових зустрічей. Всім па-па!